Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі". Діти, ви вже знаєте, що настала зима, найхолодніша пора року. Час хуртовин, сильних морозів, але, незважаючи на це, вона є для багатьох найулюбленішою порою року. Зима дуже гарна пора року. Вона зачаровує своєю красою. Вдень під сяйвом сонця, вночі під місяцем все блищить, переливається. Зима приходить до нас зі снігопадами, холодами, морозами, святами і розвагами. З приходом зими відбуваються зміни в природі. Дерева та кущі перебувають у глибокому сні та набираються сил та енергії. Земля вкривається пухнастим шаром снігу. Сніг захищає коріння рослин від морозів та холодів. Дерева стоять голі, лиш ялинки стоять зелені та ошатні. На кущах ще червоніють ягоди калини, горобини, шипшини. У полях зелені сходи озимини також укриває снігова ковдра, захищаючи молоді паростки. Для світу тварин зима теж встановлює свої правила. Деякі звірі в цей час мають спати, інші утеплюються, вбираються в зимове хутро, що краще гріє і робить їх менш помітними на снігу. Перелітні птахи до кінця зими залишаються в теплих краях, а зимуючі перелітають ближче до людей, щоб ми їх підгодовували. Адже взимку знайти їжу птахам дуже важко. Взимку значні зміни відбуваються і в неживій природі. Сонце взимку світе та не гріє. Воно рухається низько по небі. Дні коротші, ночі довгі, температура повітря знижується, взимку дмуть холодні вітри, небо часто вкривається темними хмарами і на землю падає сніг. Водойми вкриваються кригою. Ось така вона зимонька зима. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.